Чудова пора року літо може принести власникам собак додаткові хвилювання. Всі знають про небезпеку укусу отруйних гадюк для тварин. Вони зустрічаються в різних природних середовищах, зокрема в лісах, лугах та степах. У Тростянецькій громаді налічується лише три види отруйних змій – це степова, чорна та гадюка Нікольського. У чому небезпека для тварин, ділиться лікар ветеринарної медицини Валерій Клімашевський.
Собака становиться вялою, часто дихає, атаксія, слабкість у неї.
За його словами, перше правило – мати номер ветеринарної клініки.
В нашій громаді водиться три види отруйних змій. Це степова гадюка, чорна гадюка та гадюка Нікольського. Всі вони дуже отруйні. Ну, обично вони водяться в таких ось місцевостях, де є болотце, де є зелень. Вони люблять такі міста, де можна заховатися в високу траву. Гадюки доволі опасні ці. Часто кажуть, що там є медянки, які кусаються, і вони опасні. Ні, медянка то вважається не отруйною гадюкою, в неї немає ядовитого апарату, в неї немає двох зубів, якими вона вводить отруту.
Приємна прогулянка з тваринкою у лісі може завершитись її загибеллю. На жаль, не у всіх випадках собаку можна врятувати. Укус гадюки інколи може бути смертельним.
Чим менш вага тварини, тим укус буде опасніший для тварини. Симптоми такові. Собака становиться в'ялою, часто дихає, атаксія, слабкість у неї, зі-, розширені зіниці, мало кліпає очима, не контролює вона своє мочевиділення та каловиділення. Також в сечі може появитися в неї кров, або, ну, взагалі моча може стати темною. Може наступити колапс.
Важливо, після укусу змії треба якомога швидше доставити собаку до ветеринарної клініки для надання фахової допомоги. Ветеринарний лікар наголошує, що не варто намагатись видавити отруту самостійно.
Якщо вашу тварину вкусила змія, треба негайно дати тварині спокій. Чим більш тварина ворушиться, тим отрута швидше розходиться по її тілу. Як можна більше давати тварині води. Місця там, де твари-, вкусила гадюка тварину, не треба перематувати жгутами, бинтами, це все не потрібно. Видавлювати яд, отруту чи робити якісь там надрізи не треба. Місце, де гадюка вкусила тварину, що цікаво, ви не побачите. Тому що там залишаться дві маленьких діроньки від зубів. Вони дуже тоненькі, як ін'єкційна ігла. На перших етапах вона буде його гризти, лизати, до нього, ну, звертати увагу на це місце. То ви можете зразу зрозуміти, що там був укус. Бажано зразу ввести що-небудь з протиалергічних препаратів, там дексаметазон, тавегіл, ну, щоб не було анафілактичного шоку у тварини. Потім саме важливо це звернутися до фахівця, до ветеринарного лікаря, який вже потім буде дивитися, що, ну, по состоянню тварини назначити тварині. Ну, це будуть інфузійні розчини Розтвору, дез- дезінтоксикаційних розтворів, внутрішньовенно, антибіотики, е, сердечні препарати. Надо тварину буде стабілізувати. Ну, якщо є е, сиворотка, специфічна сиворотка, ну, бажано вести сиворотку, ну, з нею, мабуть, будуть проблеми.
Профілактика – це обережність та пильний нагляд за тваринами під час прогулянок у природних зонах. Валерій Клімашевський радить тренувати собак не цікавитись гадюками.
Шановні глядачі, я хочу вам порадити, як уникнути укусу змій е, вас та ваших тварин. Е, Перше, як ви йдете в ліс, чи прогулятись, чи пособирати гриби, одівайте плотний одяг, штани заправляйте високі ботинки. Коли ви йдете е, і підходите, де з- звалля гілок е, чи трухлявий пінь стоїть, о- обов'язково пошевеліть там якою-небудь е, паличкою, щоб спугнути гадюку, яка там може знаходитись. Е, Щодо ваших тварин, Е, Не, не пускайте, щоб вони не бігали безконтрольно. Е, Контролюйте, желательно, щоб ви їх вигулювали на, повід, на, на повідках. Старайтеся, м, щоб ваші тварини не цікавилися повзунами. Якщо вона цікавиться там ужем, хай вона, ну, може погратися, допустим, з ним, але ви старайтеся дати поняти собаці, що цього робити не треба. Тому е, раджу вам, мешканці нашої громади, е, піль- пільнуйте за своїми тваринами під час вигулу їх в лісах, е, біля водойомів, тому що, ну, укус гадюки може привести до летального випадку.
Тому будьте обачні, щоб прогулянки на свіжому повітрі приносили лише користь та задоволення. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.